Для бізнесменів, які потребують автомобіль з великим багажником. Багато хто питає за такі автомобілі, типу чобітки. То у нас є шикарний варіант, це Renault Kangoo дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і п'ять дизельочок з пробігом двісті тисяч. По документам це грузовик, але сідушки є, і зі слів власника жодних питань щодо, щодо документів. Власники цього автомобіля виїжджали навіть за кордон по цим документам. Тож, в принципі, в принципі, все чудово. Перероблювали салон, переробили дуже непогано. Автомобіль на кондиціонері. Салончик в непоганому стані. двісті одна тисяча кілометрів пробігу, якщо бути точним, це п'ятиступка механіка, магнітола з Bluetooth, режим eco є. Моторчик працює дуже гарно. Затонований, шторочки є на вікнах. Автомобіль стоїть на зимовій гумі, на залізних дисках. Також я знаю, що в комплекті до цього автомобіля є і літні. Так, домкрат також є. Ну, як бачите, місце повно в багажному відділенні. Перевозить, якщо потрібно, можна і викинути ці сідушки пасажирів, якщо вам потребується е, тільки грузовий варіант цього автомобіля, тож без питань. А так, що вам можу сказати, по ходовій обслуговувався вчасно. Е, цей автомобіль продають люди, які у нас купили другий автомобіль. Є невеличка така коцка на, на задньому лівому крилі. Це він в короткій базі. У нашого колеги такі самі є, тільки в довгій базі. А так машинка непогана. Дизельочок їде гарно, їде бодро. Тож, хто потребує такі автомобілі, знає, для чого їх використовувати і знає, куди звертатися. Звертатися на майданчик з продажу бушних автомобілів «Автопоинт». Все, чекаємо на вас. До зустрічі.